Всіх вітаю, мене звати Yevhen Halahan, ви на каналі Галаган LIVE. Чи є корупція в Україні? Питання дуже дивне, особливо для тих, хто живе в цій країні і хто постійно моніторить стрічку новин, де кожного дня або тижня з'являються нові корупційні справи про бізнесменів, про політиків, тепер вже і про військових. Але проходить тиждень, два, три, місяць, і справи десь щезають. І тут я вспоминаю свою дуже давню розмову з ізраїльським товаришем, який розказував про дуже великий рівень корупції в Ізраїлі, і де реально сажають президентів, прем'єрів, депутатів і так далі. Я йому сказав: дивись, якщо у вас сажають депутатів і прем'єрів за корупцію, значить реально у вас корупція є. А якщо в Україні за корупцію не сажають, значить корупції в Україні немає. І по факту, панове, у нас немає жодної справи про корупціонерів, яка би закінчилася реальним сроком. Якщо ви думаєте інакше, я дуже сподіваюся, що ви про це напишете в коментарях під цим відео. А я сподіваюся на ваші лайки, підписку та йдемо далі.